Скажімо так, для, для громадської організації інвестувати, ну, якщо ви не пропонуєте якісь послуги, ну, може, тоді вже не є громадська організація, або не займаєтесь якимось там продажем товарів, то або не є якимось ЗМІ, то, в принципі, займатися, скажімо так, сі оптимізацією, ну, я вважаю, що це такі зайві витрати. Тобто, в принципі, якщо говорити так от, ну, дуже обобщено і там, так, узагальнено і дуже спрощено, то це якісний і ексклюзивний контент. Це якби найкраще, що буде вас просувати. Ну і плюс це підтримка вашого сайту, мається на увазі е, в соціальних медіа, коли там власні працівники організації, вони роблять час від часу якісь репости або новин, або якихось текстів, ну і так само відображається, е, скажімо так, контент в, на, офіціаль-, на офіційних аккаунтах вашої організації. Тобто це, в принципі, якби, ну, найкраще, що можна придумати в сучасних умовах для громадської організації. Тобто витрачати гроші, там, не, не знаю, там декілька сотень доларів мінімум на місяць, щоб ви там десь в Гуглі були на першому місці. Ну, тобто, я не знаю, це, чи, чи, наскільки це виправдано.
Дякую.
Дивіться, якби я, е, якщо нема, ми можемо, ну, по цьому вже є, нема питань, да? Тоді я пропоную, якраз є час добре для